Порядок розв'язування лінійних рівнянь. Перший крок. Спочатку розкрити дужки, якщо вони є. Потім в лівій і правій частині зводимо подібні доданки. Наступний крок. В ліву частину переносимо доданки з невідомою, в праву частину доданки без невідомої, змінюючи при цьому знаки перед цими доданками на протилежні. Знову зводимо в кожній частині рівняння подібні доданки і е, розв'язуємо рівняння, яке одержали. Отже, розглянемо приклад. Таке рівняння. Перший крок – розкриємо дужки. нуль цілих три десятих помножити на вісім – дві цілих чотири десятих. Знову ж таки нуль цілих три десятих множимо вже на цей доданок, на мінус три ігрек. Це буде мінус нуль цілих дев'ять десятих ігрек. Записуємо той знак, який вийшов при множенні. нуль цілих дев'ять десятих ігрек. Дорівнює три цілих дві десятих. Розкриваємо дужки в цій частині. Мінус нуль цілих вісім десятих помножити на y, це буде мінус нуль цілих вісім десятих ігрек. Мінус нуль цілих вісім десятих помножити на мінус сім буде плюс п'ять цілих шість десятих. Доданки з y перенесемо в ліву частину, доданки без y перенесемо в праву частину. Мінус нуль цілих дев'ять десятих y знаходиться в лівій частині, ми її тут залишаємо, цей доданок, і тому записуємо із його знаком. Мінус нуль цілих дев'ять десятих y. Мінус нуль цілих вісім десятих y переносимо в ліву частину, змінюючи при цьому знак перед цим доданком. Дорівнює три цілих дві десятих залишається в правій частині, ми так і записуємо. п'ять цілих шість десятих залишається в правій частині, ми переписуємо без змін. А дві цілих чотири десятих переносимо вправо, при цьому змінюємо знак перед цим доданком мінус дві цілих чотири десятих. Зводимо подібні доданки. Мінус нуль цілих дев'ять десятих y плюс нуль цілих вісім десятих y. Це числа з різними знаками. Модулі віднімаємо. Мінус нуль цілих одна десята y. Дорівнює. Виконуємо дію в правій частині. три цілих дві десятих додати п'ять цілих шість десятих, це буде вісім цілих вісім десятих. Відняти дві цілих чотири десятих, шість цілих чотири десятих.
Тепер ліву і праву частину поділимо на коефіцієнт коло невідомої, коло y. Тобто ділимо на мінус нуль цілих одну десяту. Оскільки у нас тут ділення чисел з різними знаками, значить результат буде від'ємний. Ділимо модулі шість цілих чотири десятих ділити на нуль цілих одну десяту. Щоб поділити на нуль цілих одну десяту, треба просто кому перенести вправо на одну цифру. Це буде шістдесят чотири. Все.